Мрієте про спокій за містом, але поруч з Вінницею? Цей будинок для вас. Знаходиться в Зарванцях, п'ять хвилин до міста. І ви вдома. Давайте подивимось. сто шістнадцять квадратів функціонального простору. Одразу ми потрапляємо в кухню-студію. Тут у нас обідня зона, місце під камін і вихід на внутрішній двір. Внутрішній двір готовий до втілення ваших задумів. Зона барбекю, басейн, дитячий майданчик, все, що забажаєте. Далі у нас робоча зона. Зверніть увагу, що опалення вже зроблено, воно у нас газове, проведено усі комунікації і зроблена тепла підлога. І на першому поверсі у нас ще є санвузол, де розведено вже всі комунікації і встановлена навіть інсталяція. І на першому поверсі є одна житлова кімната. І ще хотіла звернути вашу увагу, що по всьому будинку встановлено натяжні стелі. Так, і йдемо на другий поверх. На другому поверсі три окремі житлові кімнати і санвузол. Дивіться, перша кімната. Зверніть увагу на вигляд з вікна, він тут неймовірний. І друга житлова кімната, найбільша, також з захоплюючим виглядом з вікна. І ще одна житлова кімната у нас є на другому поверсі. Будинок стоїть на чотирьох сотках земельної ділянки, ділянка огорожена. І круто, що він саме в чистовій обробці, і ви можете втілити свої дизайнерські фантазії. Знаходиться в пару хвилинах від Вінниці, і вартість дуже приємна, всього лише вісімдесят три тисячі доларів. Дзвоніть, записуйтесь на перегляд.